Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про геометричні фігури. Але це будуть не прості геометричні фігури. Вони будуть об'ємні. Об'ємні геометричні фігури ми можемо з вами роздивитися з усіх боків, покласти їх на долоньку та роздивитися, тому що вони мають об'єм. А площинні геометричні фігури ми можемо заховати між долоньок, а об'ємні ні, не заховаємо. Перед вами геометричні фігури, вони площинні. Давайте згадаємо та назвемо їх. Що це за фігура? Правильно, прямокутник. А це? Правильно, круг. А це що за фігура? Це овал. А це? Це квадрат. А як називається ця фігура? Це трикутник. А яка це фігура? Це ромб. Все це, дітки, площинні геометричні фігури. А ось, дітки, подивіться, що це за фігура? М'ячик форму кулі має. З нами весело стрибає. Він на місці не лежить. Де захоче, там біжить. Так, дітки, це куля. Подивіться, на що схожа куля? Куля схожа на м'ячик, на апельсин, на глобус. А тепер, будь ласка, знайдіть предмети, які схожі на кулю.
Молодці! Дуже гарно виконали завдання. А тепер переходимо до наступної фігури. Подивіться, ця фігура називається куб. 6 квадратів об'єднав я у одну фігуру і прозвали мене Куб за мою статуру. Подивіться, що у нас схоже на куб. Правильно, кубики, з якими ми граємось і будуємо різні будиночки. Ще кубик Рубика. А ще подарунок теж схожий на куб. Ваше завдання. А тепер знайдіть малюнки, на яких зображені предмети, які схожі на куб. Правильно, всі ці предмети схожі на куб. Наступна фігура. Подивіться, яка красуня. Вона називається піраміда. Маю ребра і вершини, і основу маю. Я під сонцем у Єгипті гарно засмагаю. У садочку грається зі мною завжди Ліда. А звусь я дуже просто – красуня піраміда. А подивіться, дітки, на що схожа піраміда? На намет, на пірамідку, якою ми граємось в дитячому садочку, і на піраміди, які були колись побудовані в Єгипті. Знайдіть предмети, які схожі на піраміду. Молодці! Все правильно. Подивіться, а що ж це за фігура така красива? День народження у Вані. Свічок 5 купила мама. Вони у коробці рівненько лежали, як циліндрики виглядали. Так, дійсно, свічки схожі на циліндр, ще й барабан схожий на циліндр, а ще й капелюх. Віднайдіть всі предмети, які схожі на циліндр.
Молодці! Правильно справились із завданням. Ось, дітки, ми і познайомились з вами з об'ємними геометричними фігурами. Давайте назвемо їх ще один раз. Куля, куб, піраміда, циліндр. На цьому ми будемо з вами прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!